Ось товар.
Ось гроші. Хм, видно, що якісний.
Так, новенький, щойно з друку. Тепер гроші. Але тут пусто.
Так у нас освіта безкоштовна. Вітаю всіх літероманів! Сьогодні у нас на огляді скіфське золото серед шкільних підручників «Історія України для сьомого класу». Цей крутелик може не тільки спростити життя вчителям, а й допомогти батькам краще розуміти, як проходить навчання їхніх дітей.
Oh my God! Wow!
Коротка ес ем ар перевірка.
А пахне як вкусно. Ну все.
Повернемось до практичних якостей підручника. Вчителі, погодьтесь, щоденна підготовка до уроку, яка займає від двох до чотирьох годин, реально втомлює. А ще перевіряти зошити, заповнювати журнали, класне керівництво. Під кінець дня відчуваєш себе.
Dead inside.
З нашим підручником можна підготуватись до уроку менше, ніж за годину. А? Більше не треба переривати бібліотеку, гуглити додаткові матеріали чи, прости господи, гортати незрозумілі конспекти з інтернету за десять гривень. Ми ж за доброчесність. Все, що потрібно, вже є там. Різнорівневі і творчі завдання, карти, схеми, таблиці, словник, уроки узагальнення, які доступні по ку ар-коду, тому підручник легко можна використовувати як конструктор уроку, адаптуючи під конкретний клас або учнів. Хочете більше практики? Будь ласка, швидше пройти тему? Без проблем! А головне, він допоможе вашим учням досягнути результатів державного стандарту. Автори підручника, а саме Олександр Панарін, Антоніна Макаревич, Олександр Охріменко і Юлія Топольницька, є кандидатами історичних наук і випускниками Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А Олександр Панарін з початку широкомасштабного вторгнення приєднався до лав Збройних сил і боронить нашу землю. Підручник дозволяє підходити до кожного учня індивідуально. Для сильніших – складніші завдання, для тих, хто потребує більше часу – доступніші варіанти. Підручник не просто вчить історії, він виховує патріотизм та розповідає про релігійне різноманіття і толерантне ставлення представників різних віросповідань одне до одного. Тепер ну, ми розглянемо детально, з чого складається кожен параграф. І не забувайте поставити лайк, якщо вам подобаються огляди на підручник в такому форматі.
Все починається з провокації. І ні, тут не буде бійки між учнями. Ну, принаймні фізичної. Це розділ, який буквально запускає роботу мозку учнів з перших хвилин. Замість класичного «Так, сіли, відкриваємо зошити і пишемо тему уроку». Підручник дає готові інструменти, які допоможуть плавно вводити учнів в контекст уроку. Наприклад, школярі отримують зображення, створене штучним інтелектом. І вчитель їх питає, чи могли так виглядати Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Учні починають дискутувати, аналізувати і самі доходять до висновків, що ні, хоча б тому, що на них вбрання двадцятого століття. Такі, на перший погляд, легкі завдання виконують важливу психологічну функцію, створюють у школярів відчуття успіху. Завдяки цьому формується позитивний досвід, який сприяє впевненості в собі та мотивації для подальшого навчання. До того ж, завдання подане у сучасному контексті, що допомагає усвідомити, історія не щось сухе та далеке, а процес, у якому вони напряму можуть брати активну участь. Розділ «Практика» відкриває двері в активне навчання. Разом з підручником учні працюють із джерелами, шукають причинно-наслідкові зв'язки, аналізують історичні документи і навіть вирішують ребуси. А?
Наконец-то я дождався.
Уявіть, як учні збираються в групах і сперечаються, яких українських земель стосується інформація в ребусі. На цьому прикладі учні мають встановити послідовність подій. До речі, напишіть в коментарях цю послідовність, якщо у першому рядку зашифроване Руське воєводство, в другому – битва під Оршею, а в третьому – Синьоводська битва. Урок перетворюється на захопливу подорож. І це той підхід, який викликає справжній інтерес до предмету. Діти, якщо ви дивитесь це відео, видихайте! Не обов'язково розв'язувати всі завдання, які є у параграфі. Вчитель сам може вибрати лише ті вправи, що підходять для конкретної групи учнів, або вибрати їх в співпраці з вами. Ще один приклад. Використати застосунок Google Maps і визначити територію яких сучасних держав займав Хазарський каганат. За допомогою цього завдання ви отримаєте авторитет серед учнів, тому що ви будете вчителем, який не забороняє телефони, а навпаки дозволяє. Це зробить вас крашем, слеєм, сігмою. Але раджу ці слова не дуже часто використовувати, бо є ризик стати крінжем. Такі завдання, як створити хмару слів або кросворд, занурюють учнів в матеріал і вчать самостійно виокремлювати ключові слова, знаходити правильні формулювання. Це розвиває не тільки академічні знання, а й творчий потенціал. Заглибитись у контекст історичного періоду допоможуть завдання на кшталт створити листівку запрошення на подію чотирнадцятого століття – укладання Кревської унії. Учні самі вигадують текст, вибирають деталі і обирають гостей, яким важливо бути на такому заході.
Деякі теми можна опанувати навіть через подкасти, добірки яких доступні по ку ар-коду на сторінках підручника. Так, це історія у форматі, який вже став комфортним для учнів. Отже, практика – це розділ, де навчання стає живим, інтерактивним і, головне, персоналізованим. Тепер поговоримо про фінальну стадію урока – оцінювання. Ця частина називається прогрес. Учень тепер не чекає зі страхом, поки йому виставлять оцінку, а активно бере участь у власному результаті. Як це виглядає на практиці? Кожен учень може отримати бланк, де вказані важливі тези уроку. Наприклад, я можу схарактеризувати суть з'їзду монархів у Луцьку і пояснити його значення. До цієї тези додаються варіанти відповідей «Ні», «Важко сказати» і «Так». Школярі розбиваються по парах і обговорюють, що вони дійсно засвоїли, а що викликало сумніви. Такий процес взаємооцінювання дозволяє учням самим відслідковувати свої прогалини та успіхи. Учитель, спостерігаючи за цією роботою, отримає чітке розуміння, де у кого виникають труднощі, і може швидко скоригувати процес навчання. Тут педагог має повну свободу комбінувати методи – самооцінювання, взаємооцінювання або класичне тестування. До речі, таблиці та презентації уроків доступні в електронному вигляді безкоштовно через ку ар-коди. Ви можете працювати з ними онлайн або роздавати дітям у друкованому вигляді. Досі не можете відійти від нашого підручника з історії України? Тоді опускайте щелепи ще нижче! Адже за посиланням в описі у вас є можливість придбати додатковий робочий зошит! Він містить в собі ще більше практичних завдань! А головне, в ньому є готові! Я не чую, ви готові? В цьому зошиті є готові, підсумкові роботи. Поспішайте, оскільки така ціна буде постійно! Любі глядачі, сподіваюся, інформація, яка була у відео, не залишить сумнівів, що наш підручник стане вашим надійним другом, який дозволить учням досягнути академічних успіхів, а вам приділити трошки часу собі, прочитати хорошу книгу, в сотий раз передивитись «Спіймати Кайдаша» чи пограти у Майнкрафт. До наступних оглядів і всім па-па!